Повірте, у нас насправді є все необхідне. Є аналітичні ресурси, є науково обґрунтовані дані, є реалістичні технічні рішення, які вже сьогодні, за нинішнього рівня науково-технічного прогресу, можуть бути впроваджені і здатні вплинути на зміну геодинамічної обстановки. Питання загрози сибірського магматичного плюму може бути вирішене. Саме тому стає вирішальною ваша особиста участь у тому, щоб розповісти іншим, щоб інформація не затихла, не зникла, не була стерта з пам'яті. Тому що тільки тоді, коли люди знають, народжується громадська думка. А громадська думка – це вже не просто слова. Це аргумент, це сила. І ця сила в руках тих, хто поки що просто мене слухає. Ви, люди, які мене слухають, батьки, брати, сестри, діти. Ви ті, хто може захистити своїх близьких. Ви єдині, хто може зберегти для своїх дітей майбутнє. Тому що в певний момент усім доведеться відповісти на одне питання: що ти зробив, коли знав? І хай кожен із нас зможе тоді сказати: я зробив усе, що міг. Заради людей, заради своєї сім'ї, заради життя. Життя варте того, аби за нього боротися.